Всім доброго дня! Сьогодні на огляді спортивні штани. Спортивні штани Італія. Це у нас є екстра плюс перший сорт. Такі гарні штани брендові великого розміру. <clears throat> Такі більш легші, також великого. Гарні розміри, гарні штани. чотири євро за кілограм. Це приблизно виходить сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм спортивних штанів. Лот вагою двадцять п'ять кілограм. І ціна буде за весь лот чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Різні розміри. Гарні спортивні штани. Такі гарненькі, тепленькі. Такі більшого розміру, вони такі більш легші, більш такі тонші. Такі також більшечки. За більш детальнішою інформацією звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!